І так, що чекає місто Дніпро у грудні місяці цього року стосовно військових подій? Перше, на що хочеться звернути увагу, що я не бачу тут дуже великих обстрілів. А друге, це прекрасна робота сили. Тут карта сили і робота, коли буде агресія. Тобто вони будуть працювати дуже класно. Але як би там не було, стосовно прильоту, тут, знаєте, як нібито частково десь може бути навіть не в місті Дніпро, а в області. Як якісь уламки чи якісь там ще щось можуть трошки зашкодити. Але я не бачу тут ні смертей, ні якихось проблем. Тут постраждати можуть там, де хворі люди, там, де хворіють, там, де вони лікують своє здоров'я, а там, де люди звільняються від якихось тягарів. Далі, куди ще можуть бути прильоти в місто Дніпро у грудні місяці цього року? Ну, дивіться, от таких фатальних прям прильотів я не бачу. Геть не бачу у, у е, грудні місяці, а під кінець грудня, на початку січня. От під кінець грудня, на початку січня може бути, ми можемо відчути таку агресію більш потужну. Під кінець грудня, на початку січня. Десь так це буде період. Тобто, в принципі, сам грудень пройде більш-менш нормально. Куди це прильоти будуть? Дороги, дороги, дороги. Там, де дороги, там, де щось побудовано з тим, щоб переправляти щось через дороги. Бачите, тут закриває колоду, тут жезлів. Тобто щось пов'язано з рухом, там, де є якийсь рух, там, де є якісь ілюзії. Ілюзії, які ворог розуміє, що нібито то місця, де щось там важливе є. Можливо, знаєте, це навіть якісь об'єкти інфраструктури, які пов'язані з рухом. Може, якісь депо, може, там, де щось будують, ось такого плану. От мені йде. Але це буде під кінець грудня, на початку січня. Сам грудень, ну, плюс-мінус спокійно пройде, тому що тут буде добре працювати П П О. Дуже добре. От просто відмінно. Їм хвала, шана і низький уклін. І загальна картина взагалі по всій Україні на грудень місяць стосовно військових подій. Перше питання, яке бентежить більшість, чи буде, будуть блекаути, чи буде вимкнення світла через ураження електро, електро чи енергоструктури, як правильно казати, не знаю. Скажу так, що ураження енергоструктури я не бачу у грудні місяці по всій Україні.
А ті відключення, які будуть, ну, скажімо так, це під ілюзіями, тобто це під обманом. Десь хитрує наша влада, десь хитрують наші комунальщики і захочуть трошки десь заощадити, заощадити грошей. Але от таких, знаєте, що це як було в то, минулому році, такого не буде. А, ну, тут, тут все, все світиться, все горить, все палає, як то кажуть, маячки горять. Тобто я не бачу тут того, щоб сказати, все, буде блекаут. Не буде. Я його не бачу на грудень місяць. Але стосовно загалом агресії ворога на всю країну, про що слід знати? Такої агресії великої я не бачу. Знову, це протягом грудня місяця. На кінець грудень місяця там щось буде. Буде дуже велика злоба, буде дуже велика агресія, бо час плине, а поки що щось не вирішується. І саме через обстріли, саме через е, таку агресію вони будуть чогось домагатися. Ми це пізніше дізнаємося. Багато говорити не буду. Далі. Куди можуть бути прильоти знову? Там, де, там, де транспорт, там, де поїздки, там, де, знаєте, це більше... От мені знову йде е, тут з мечем, там, де, може, переправляють якісь е, для, для армії, для наших воїнів якісь, е, там, я не знаю, зброю, танки чи ще щось, так, ось такого плану. Тобто щось пов'язане з військовим, переправи, от туди можуть бути цілі, можуть зливати ті локації. У нас люди добрі іноді бувають. Але поки що, поки що ворог більш-менш на паузі. Тобто такого якогось сильного обстрілу, такого блекауту, такого, чого, того, чого ми очікуємо, на протягом грудня не буде. На кінець грудня, на початок січня буде агресія. Поки що в грудні, сам грудень, більш-менш спокійно, ну, наскільки то можливо. Він на паузу ставиться, він поки перекриває дорогу і чекає чогось. Але коли терпець вже буде уриватися, вже час буде спливати, а не буде того рішення, і до якого він прагне, то тоді вже буде проявлятися агресія. І загальна картина, що відбуватиметься у грудні місяці стосовно війни на фронті серед наших захисників, про що слід знати, на що розраховувати. Ой. Я багато не можу казати, тому що тут багато моментів, які, в принципі, е- мабуть, не слід на загальну аудиторію це озвучувати. Скажу так, що буде якась ситуація, яка дуже, скажімо так, негативно вплине на саму нашу армію стосовно того, хто управляє. Зараз подивлюся ще стосовно Залужного, дуже схоже на то, що вона якось буде впливати.
Сам, сама тенденція, як вона буде йти. Тобто тут багато буде втрат, і вони всі будуть по місяцю. Місяць завжди в таємниці, місяць це завжди скрито від людей. Багато пліток буде, але, знаєте, от так, щоб точно хтось взяв і розказав, як там буде насправді, ніх, навряд чи хтось наважиться. Але там такий трошки треш починає відбуватися. Є такий, знаєте, занепад трохи духу. Є втома. Ну, і це і так, я розумію, ви скажете, це і так всі знають. А, що, що так по конкретиці, я скажу, що наших, наших захисників будуть отак от розривати. Бачите, шабаш, і тут вони як ціль, вони переходять, господи, мені не хочеться того казати, але вони переходять як на розтерзання, розумієте? Як там кажуть, пани сваряться, у холопів чуби летять, щось таке, так? От, от щось по типу того буде. Е, якісь будуть ложні, е, ложна інформація даватися нашим захисникам, що буде дуже змінювати можливість якось рухатися вперед, чогось досягати. Е, в спини, в спини, прям в спини стріляють, розумієте? Це е, та тенденція, яка зупиняє можливість рухатися вперед і бути більш активними. Тому що ті, хто мають допомагати, вони будуть просто стріляти в спини. Мудрість тут відсутня. Хто більш такий кмітливий, тот зрозуміє, про що йде мова. Чекайте того, що скоро буде таке, знаєте, загальна якась така не дуже гарна тенденція, і це дуже схоже більше не на фізичне виснаження навіть, а на психоемоційне. Тому що нібито воїни не отримують тієї підтримки, яка б мала бути. Їх як зраджують. Є таке питання, яке мені написали. Воно неоднозначне. Зараз поясню чому, тому що воно е, чіпляє теми політичного характеру і військового одночасно, і в цілому всього народу. Це про те, е, чи у грудні місяці знімуть Валерія Залужного з посади головнокомандувача Зе Се У. Я дуже намагаюся зараз відсторонно читати інформацію, бо в мене вже аж, знаєте, сіпає око від злості. Зараз поясню чому. Тому що його не знімуть. У грудні точно не знімуть. Але дуже багато бруду польється. Дуже багато бруду. Будуть шукати якихось третіх осіб, лити той бруд, гляньте, грязь, сама, саме те, що я кажу. Його будуть попереджувати, тобто йому будуть погрози якісь такі завуальовані, знаєте, йти зі сторони тих, хто при владі, тому що влада незадоволена ним, дуже незадоволена. Влада України незадоволена.
Тут можуть бути погрози, тут е, будуть копати, тут будуть, знаєте, продавлювати людину е, з погрозами. Для нього є небезпека. Але воно буде якось це робитися так, аби то було дуже і дуже, знаєте, правдоподобно, ну, так сталося, само собою. А вищі сили на його стороні, трошки про езотерику тут занесло мене, але він буде дуже скутий обставинами, на нього будуть дуже багато тиснути, щось навіть, знаєте, з його будинком буде пов'язано. Можливо, якісь маніпуляції, якийсь шантаж стосовно родини, стосовно дітей, чи ще там чогось, що в нього є там рідні якоїсь. Тобто будуть, будуть дуже, дуже багато бруду, готуйтеся слухати лайно, яке буде литися з рота наших політиків в сторону Залужного. Це брехня, це, це ганебно просто буде з їх сторони. Але вони до того будуть уподобатися. Є небезпека для нього. Небезпека стосовно або чогось такого випити може, щось таке, щось з водою пов'язано, з рідиною, що він може злягти на лікарняний чи навіть занедужати дуже сильно. І будуть казати потім в соціумі, що він не при тямі, він неадекватний, тому про що ми можемо говорити. Дуже багато, знову тут місяць, місяць тут взагалі вже другий місяць, у нас випадає місяць стосовно війни, тому що тут дуже багато брехні, дуже багато скривається правди, дуже багато всього. Тому Залужного я не бачу, щоб зняли, але будуть на нього дуже і дуже тиснути. І дуже ганебно і мерзенно.